Промінчик маленький.
Годину ненастя.
Як мало потрібно людині для щастя.
І ти вже щасливий, з веселою вдачею, неначе з насінням,
з любою задачею.
А як зникне та,
що вмирає останньою,
то ти вже не той, що порою ранньою.
Побитий,
зітертий, золою в очах,
що жаром світили
в темних ночах.
Колись, може, були світлом в тунелі,
для тих, хто був поруч,
в теплій оселі.
А це вже й тебе нічого не гріє.
Віра не тішить,
серце не мліє.
Нічого не хочеш.
Хоч сісти спочити,
та так, щоб надовго рук не мочити.
В багнюці життєвого виру проблем,
яку пірнаєш з постійним жалем.
А так воно хочеться легкою ходою, крилатим та моя пітьма мене ж поглинає.
плисти над часом, пегасом, І до всього світа вже
діла немає. І до всього світу вже діла немає.
До всього світа вже діла немає, да?
І до всього світу вже діла немає.
І до всього світа вже діла немає.
І до всього світу вже діла немає.
Вдивляєшся в морок
довкола себе.
Шукаєш промінчик на власні потреби, щоб задовольнити
попит реальний.
Чи той, що від Бога,
чи матеріальний.
Можеш, не хочеться,
хочеш, не можна.
Ти так і живеш на світі? Безбожно.
Та, що остання йде.
Не зникай.
Нитку промінчик з рук не випускай.
Нитку промінчик з рук не випускай. Нитку промінчик з рук не випускай.
Нитку промінчик з рук не випускай.
Нитку промінчик з рук не випускай.
Нитку промінчик з рук не випускай.
Нитку промінчик з рук не випускай.